Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо. Всім привіт ще раз. От. Ми купимо все дороге. Хе-хе. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, може, можливо, тут хоч нормальні такі ціни. Ё-моё, як подпригнув я. чотирнадцять тисяч. Ну, давайте за чотирнадцять тисяч. У нас вже двісті буде. У нас же реально двісті буде. Почекайте, чи в нас вже було двісті? А, ні, в нас вже було двісті, я ще затупив. шістнадцять. О, серйозно? Ось це стільки коштувало. Ех, ми вже не багаті. О, водоспадик хорош. І скупаємось. А. За чотирнадцять купимо стіни. Вау! Вау! Ну це дуже гарно. А навіщо й віла, якщо є, якщо є отель? Я чувствую, що нам скоро потреба вже по сто тисяч буде і по мільйону. Мені так чомусь здається. Наступна серія, я не знаю, коли вийде. Я подивлюсь, коли тут, тобто, ну скільки в мене тут грошей буде. Якщо тут тисяча, то я вам скажу чесно, то вона, я подумаю, коли вийде. І напишу сюди. А, я забув, що тут тридцять п'ять тисяч. Подивимось, що тут у нас, що тут у нас. сімнадцять тисяч, двадцять сім тисяч. двадцять сім тисяч. сімнадцять, звичайно. О, нормальні хоч стіни пішли. сімнадцять. вісімнадцять? Дивно. Так. У. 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 тридцять дві тисячі. А. У мене немає вже грошей. Біжимо тоді обратно. Ви спитаєте мене котрий раз, чому я тут не забираю? Тут же ж так легко забирати і не треба куди нікуди бігати. А я вам відповім. Тому що поки ти доїдеш, то вже якраз буде вже і там побільше грошей. Давайте припаркуємось прямо ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ай. Нормально. Так, так, опа. А ні, мені показалось. п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч. двісті двадцять. Давайте почекаємо, поки буде двісті тридцять.
Давайте ще трошечки. Зараз буде двісті тридцять. А скільки ми хвилину зарабатуємо? Немає такого, ні. Ні, тут немає такого. Я хочу шість мільйонів, ну в мене немає дві тисячі. Як його? Робоксів. О, двісті сорок дві тисячі. Скоро вже буде триста. Хе-хе. Давайте піднімемось, друзі. З розгону. Розгон у нас такий собі. Йо. Скорочуємо собі путь. Бо так довше їхати. Тепер ми можемо собі не жаліть і купити тут все. Давайте. Давайте ж почнемо. За одинадцять тисяч, за дванадцять тисяч, за двадцять вісім тисяч, за одинадцять тисяч, за вісімнадцять тисяч. Давайте ми краще купимо за п'ятдесят. За п'ятдесят купимо. Ні. Нас поки що тут закрито, не можна, не можна, не можна, не можна, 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 не можна. Коротше, хоч ми потратимо деньги. Я поїхав купляти собі самоліт, хоч, хоч, хоч кудись полетіти. Хоч він за вісімдесят тисяч. Нічого. Ай! Та блін! Нічого собі, що він за вісімдесят тисяч. Так само зарплата. Скільки? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все. Друзі, скажемо моїй зарплаті пока-пока. Пока, зарплата! п'ятдесят вісім. З'їдаємо все-таки літак. Все, друзі, полетіли. Ай! Злітаємо! Куди летимо? Поїхали к тій дівчинці. Я не дуже управляю літаком. Не дуже! Оце мій острів. Блін. Ого, яка скорость!
Чому він так сідає? Де ця дівчинка? Ну ось вона. Блін. Ну, і де ця дівчинка в мірі? Мірі, мі, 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 де ця? Я її бачу. Ось. В неї навіть, подивіться. Блін, ні-ні-ні. В неї навіть не був добудований. Що тут в неї питать? Блін. Блін, вони не дозволяють. Ну чому я так приземлився? Як тут, як я тепер вийду звідси? Поможіть, поможіть мені. Все, злітаємо. Злітаємо. У-у-у, капздець. Е. Влітаємо, ну, злітаємо, ну, злітаємо. Полетимо сюди. Опа! Здрасте, приїхали. Ми вже вілла збудована. Ще й другий поверх. Вау, я тобі завідую, дівчинка. Че, блін, чесно. Блін, ну, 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 ну. Є. Ай. Ні-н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 і, ну що ж таке? Все, полетіло до мене. Це ж мій, да? Наклоняємось і взлітаємо. Ну, блін. Ну, що нам тепер робити? Ой. Блін! Та що ж таке? Друзі, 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 друзі. Зараз ми розганяємося, як літак. Розганяємось. Ні, не в пальму. Ну що ж таке? О, полетіли, полетіли. Я себе бачу. Я ось недалеко. Мені підказали навіть цей. I wanna day. Блін. Ви бачили? I wanna day, I wanna dance on the night. I wanna day, а ми летимо, мо, мо, мо. Блін, мені здається, як ми падаємо. А це я його так управляю. Що? Що? Злітаємо!
Пух. Це не мій острів разве. Це мій острів, не ви плутаєте. Це, це, це не мій. Я шучу, це мій. І... Нет. Фу. Все. Ні, ну розворачуйся ж ти. Пілот, майстер, майстер. Ні, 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 летимо. Скільки ми поки ми тут летали, ми збиралися? Всього сто сорок п'ять тисяч. Це небагато. Як це небагато? Це взагалі мало. Ло, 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 ло. тринадцять тисяч. Я не готова купляти це. Ну добре, куплю. Все, купляю! Пшу. О, прекрасний басейн. Серйозно, ось така вода погана. А тут її взагалі нема. Блін! Плаваємо вниз головою. <coughs> Ну давай же, піднімайся, піднімайся, піднімайся. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є, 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 є. Ну, як вам, друзі, моя віла? Ну як, ну як, ну як, ну як, ну як, ну як, ну говоріть ж вже. Ну як, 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 ну як. Короче, де моя та машинка? А, її немає? Ну чому так, ну чому, ну чому, ну чому, ну чому, ну чому? Ех, ну добре. Поки ми доходимо, я включу вам музичку.
Друзі, подивіться тільки, в нас назбиралось всього лиш сто дев'яносто баксів. Почекаємо тут поки. This is Spider-Man, this is Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Ну давай же, що збирайся, же, що збирайся. Автозбор? <gasps> Ні, ну звичайно ж. Так. двісті п'ятнадцять. Бачите, я в мене обанкручуюся зараз. Фух, обанкрутив. Тут тільки я бачу, що за п'ятнадцять можна. Угу, угу. Да-да-да. Тут тільки за п'ятнадцять можна. Ну як вам, друзі? Мені здається, супер. Супер-пупер. Заходимо сюди і їдемо. Їдемо просто по обичній дорожці. Тут у нас є парк. Блін! Тут у нас є парк. Тут аеропорт. Тут аеропорт на взльот. Тут ангар для самоліта. А тут ми купляємо далі. Купляємо що? Правильно. Дорогу за тридцять п'ять тисяч. Звичайно, що ще. Крім цього. За тридцять п'ять тисяч. Дорога. Блін. Так, друзі, продовжуємо, продовжуємо. сімнадцять тисяч. Тут щось все дуже дорого. Прям дуже. сімдесят п'ять тисяч. двадцять сім тисяч. Останеться тільки вісімнадцять тисяч. На ось це. Так. двадцять сім і двадцять чотири.
А що там у нас? Ну, скільки фонтан, я тобто говорю, коштує. <clears throat> Так, фонтан у нас коштує двадцять п'ять. О, оце що у нас таке? Кнопочка. Давайте нажмемо. Сиди! Блін, навіщо я це нажав? Тут же ж таке просто. Капець, просто капець який. тридцять п'ять тисяч, капець якийсь ми потратили. І скільки в нас всього? шістдесят вісім тисяч. Добре, друзі, давайте вімкнемо музичку. Можливо, хоч так якось настрій подиметься. Ось так музичка, друзі, вмикається. І, блін. вісімдесят один тисяч, тут навіть сто. Ну, гарно, друзі, скажіть. У нас такий номерок гарний. Тільки чому тут без двері? Дивно. Ну, добре. Тут без вже з дверями. Так. Ой, у нас же ж не, не, немає другої частини. Прийдеться і тут ще й будувати. дванадцять, дванадцять. Чому я відразу не подивився, а потратив просто ні на що. На якусь віллу. п'ятдесят тисяч куплено. п'ятдесят і сімдесят п'ять, друзі. Ось це називається зарплата. Почина... Пам'ятаєте, з чого ми починали? А ви спитаєте, чому я такий сумний, здається? Ну ні, я не сумний, просто такий голос. Так, всім привітик. О, привітики. Ой, та блін. Дивіться, в нас тут є автоматичний збор. Ех, да давайте, поки у нас денежки накапають, грошики. То тоді ми поїхали в нашу екскурсію. Поки подивимось, поки поїдемо наверх, там вже і двісті тисяч.
Хоча я хочу, щоб в мене був мільйон. А це взагалі дуже е, весело. Так, приїхали. Що у нас тут є на дорогу? Так, подивимось. В нас тут є за дві тисячі. Хто мені говорив? Серйозно, ось це, ось ці, ось це, ось це. За дві тисячі і... У мене немає грошей. У мене було чотири тисячі. А, пам'ятаєте, ось тут. Тут за чотирнадцять тисяч или за скільки? А, за п'ятнадцять тисяч. Ну, зараз для мене такі деньги це не дуже багато. А ось, наприклад, сімдесят п'ять тисяч це взагалі. Я ж вам говорив, що тут потрібно буде мільйон. Почекайте, скільки я вже записую. Я вже записую всього ж дев'ятнадцять хвилин. Так, п'ять тисяч. Блін, а чому я... Ні, ну, ні, ж було чотири тисячі. Тому ми купили собі лодочку. Ну, на лодочки, звичайно, мало їхати. Ні, ну більше їхати, чим на літаку, в якому скорості сто тридцять п'ять, друзі. сто сорок дев'ять. О, як мало. Ну, добре. Поїхали тоді на дитячий майданчик. Юху, дитячий майданчик, це дуже круто. Це дуже, дуже, дуже круто. п'ять мільйонів. Це дуже багато для мене. Так, опа. Здрасте, приїхали. Тепер прийдеться виталкувати. Ай, ти мене задавив! Ти що не робив? Ти мене задавив. Ех. Та блін, ну... Чого машини самі не можуть вилазити, а їм потрібно, щоб допомагали люди. Ну, вилазь ж ти, машина старова. Ну, ну, ну можеш. Ах! Та злізай же ж ти, штуковина. Фух, накінець-то. Більше через це не їхати. Ніколи. Ні, ніколи. Запам'ятайте мої слова. І нагадайте мені потім в коментарях, що більше сюди ніколи не їхати. Не соромтеся писати, друзі, коментарі. Мені це, наприклад, дуже приємно, коли хтось мені написав коментар. Так що не, не боїтесь, пис-, пишіть, я нікого там не буду видаляти, чи або ще щось. Так що пишіть, не переживайте. Так, приїхали. Ну, правда, з пісенькою вже стало веселіше. Надіюсь, мене там добре чутно. Ні-ні-ні. Я трошки убавлю музику.
Так. Попригаємо на цьому маленькому батуті. Супер маленькому. О, я вже дострибнув. Ну, я сюди не дострибую. Жіночка, ви коли вже тут? Ви що, на сто віків тут поселилися? Здається, так, да? Бо ви щось сидите тут і, і нічого не робите, просто сидите на лавочці. Може вам щось допомогти? Блін. Гойдалки. О, качельки, давайте покатаємось на них і зробимо сонечко. Ех, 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 ех. Давайте, давайте, ще трошечки, ще трошечки, до сонечка, ще трошечки, до сонечка вже нуль хвилин. Фу. Дивіться, я зараз розкачаюсь. Е, друзі, вибачте, у вас, напевно, голова закрутиться. Добре, все. Ой, ой. Тут качелька, яка мене збиває. Ви бачите? Вона мене збила. Е, качелька, ти неуправима. Ай! Вона мене знову. Чік. Ну, добре, давайте з'їдемо з горочки. Ви. А чому я зразу стрибнув? О! Я й не... Я не побачив за ту серію, коли я тут строїв, строїв парк, я й не побачив за цю, за ту серію, що у нас тут з'явилась дуже велика гірка. Я тільки зараз побачив на якійсь сьомій чи восьмій серії. Ой. Ну, допустим. Давайте ще на зіплайні скатимось. Хоча нам потрібно вже купувати. Ну, я просто вам роблю рум-тур. Ай! Та чомусь я впав. Я просто вам роблю рум-тур. Цікаво вам. Блін. Та блін! Та блін, та блін, та блін, та блін. Та блін. Ну добре, давайте поїдемо. О, блін. Уи, піднімаємося. I believe I can fly. I believe I can fly. Ми застрягли. Друзі, я вас вітаю. Друзі, я вас вітаю. А ви мене спросите, навіщо я вас вітаю? Тому що ми застрягли. Я вас вітаю. Блін, мені прийдеться, прийдеться пішком йти. Аеропортик, ми вже в ньому були.
Віллі ми теж були. Ну, давайте подивимось, скільки в нас тут набралося вже. Можливо, багато. Хоч би триста тисяч. Ну ні, ну тут немає навіть триста тисяч, ну що ж таке? Блін, ну давайте тоді подорожуємо ще тут. О, тут Брукхевен. А що? Брукхевен завжди туди їдуть? Дивно. Я... О, дивіться. Польот. Пункт призначення. А ще вісім п'ятдесят в цій грі время. О, а в мене одинадцять п'ятдесят п'ять. Хе. Дивіться. А, це время, коли е, від, польо, ну, будуть, коротше, прилітати літаки в яке время. Чуваче, ви чому спите? Може, ви тут що, навіки поселились? Здається, так, друзі, він навіки поселився тут. Бо він не хоче уходити, він спить вже восьму серію. Я не знаю, яка там вже вийшла, бо я вже забувся. Подивлюсь, коли виложу. Е, яка ж там серія, він знову спить. Чуваче, ти якийсь дивний. О, ця дівчинка набирає вже трильйон порцій. Так. Пішли сюди. Вам сюди не можна, друзі, запам'ятайте, це е, приміщення можна тільки для адміністраторів, а адміністратор це я. Ну добре, хто дивиться е, і підписався, то можете сюди заходити. А хто ні, то скоріше підпишіться, будь ласочка. І тоді, звичайно, вам можна буде сюди. Ну, я вам дозволяю. триста два тисячі. Уху! Це супер-пупер. І як мені тепер? Друзі, добре. Мені прийдеться йти, що? Пішком. Пішаком. Ну добре, давайте ми полетимо літаком туди. Ну, ні, не, не, на, не на острів, а туди, щоб не ходити. Бо щось дуже ми ходимо. Ой, я забув. Ой, давайте ми купимо тут зараз. Поїхали! Полетіли! Блін, блін, мені дуже дивно це. Давайте купимо другий. А!